Всім привіт! Презентую вам лот. Це худі жіночі та чоловічі. Вони всі всередині утеплені флісом, їх матеріал бавовна та поліестер. Вони йдуть з різних забарвлень та з такими яскравими принтами. Худі йдуть як з капюшоном, з кишенями. Також є в лоті звичайні такі кофти з принтами, вони також утеплені. Розміри в лоті у нас будуть від ікс ес до ікс ель. Розміру ікс ес та S буде по одній кофті в лоті. Розміру M у нас буде три кофти, розміру L чотири кофти та розміру ікс ель у нас буде дві кофти. Є така укорочена моделька, вона також утеплена. Загальна кількість в лоті буде одинадцять одиниць. Вартість такого лоту три тисячі вісімдесят гривень. А собівартість однієї кофти або худі всього двісті вісімдесят гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!